Як відбувається консультація з фінансовим радником Brave Capital? Продуктом, цінним кінцевим продуктом фінансового радника є складений план фінансової свободи. Ми складаємо плани фінансової свободи конкретно під людину, під певний портрет людини, під специфіку діяльності, під рівень доходу, рівень витрат, рівень дельти. Ми враховуємо, чи людина планує, чи починає. Ми дивимося на компетенції, на склад сім'ї, ми дивимося на наявність або відсутність фінансових цілей, ми дивимося на ризик профіль, ми дивимося на досвід в інвестуванні тощо. Коли ми маємо певні показники, ми можемо згенерувати певну стратегію, карту досягнення фінансових цілей і досягнення найважливішої цілі фінансової свободи. Усе починається із зустрічі знайомства з фінансовим радником. Хто такі фінансові радники? Це люди, які самі здобули кваліфікацію в цих компетенціях, здобувають, продовжують виточувати цей професіоналізм, а також діляться із іншими людьми, допомагаючи їм скласти фінансовий план і довести до реалізації фінансових цілей. Такі консультації проводяться в режимі онлайн, де з однієї сторони людина, яка має певний запит по фінансах, і вона має розуміння, що щось виходить в фінансах, щось не виходить, щось потрібно покращити. Людина йде до спеціаліста. Спеціалістом є фінансовий адвайзер, який має компетенції для того, щоб задати запитання, не нашкодити людині. Це перший принцип. Другий принцип – це довести її і зробити на крок ближчою до вірних відповідей на ті запитання, які вона шукає, дати бачення, дати візію і, відповідно, скласти стратегію. В такому режимі, в такому діалозі фінансовий радник, він саме спочатку дивиться на компетенції, що зараз є в плані мані-мейкінгу, мані-менеджменту, психології прийняття рішень, що важко, чому складність, чому десь, наприклад, не виходить в плані інвестицій, і, виходячи з цього, відповідно, генерує ТЗ для того, щоб скласти план фінансової свободи і, відповідно, представити наступного разу. Фінансовий адвайзер – це адвокат ваших фінансів, який заставляє ваші гроші працювати, навіть коли ви відпочиваєте. Тому я запрошую вас на таку зустріч знайомство з фінансовим радником, дізнатися, як цей спеціаліст може допомогти вам у вашій ситуації, з'ясувати, які шляхи вирішення тих задач чи проблем, які по фінансах є сьогодні у вас, можливі, створити стратегію досягнення фінансових цілей і фінансової свободи і почати здобувати плавно, поступово свої компетенції, структурувати хаос і організувати свої фінанси.